Доброго часу доби. У нас сьогодні тридцять перше жовтня. Це останній день місяця. Вночі буде Хеллоуін. Деякі люди готуються до Хеллоуіну, фарбуються, вирізають гарбузи. Але мені, на жаль, зараз не до Хеллоуіна. Наразі у мене розпакування посилок з AliExpress. Моя чергова рубрика, яку я постійно оновлюю своїми відео. І що ж, у нас сьогодні буде розпаковка посилок зі знижками за монети. В загальному такі товари виходять приблизно десь до десяти гривень штука. Тому розпочнемо. Так, перша у нас посилка. Зараз трошки збільшу висоту, щоб було краще видно. Так, перша у нас посилка — це у нас ось такі наушники. Безпроводні наушники. Я їх перевірив, вони заряджені прийшли. Вони мають лише одну змінну амбушюру. Оце вся пластмасова штучка. Вони мають кнопки плюс-мінус громкості, гучності, включення-виключення і мікрофон мають. Так само можна перемотувати цими кнопками по часу музику, це точно, бо я на музиці використовував. І можна переключати треки так само. Ішла ось така зарядка micro U S B і інструкція. Е, хочу вам сказати про звук. Звук не дуже хороший, але нормальний, допустимий. Можна слухати. За такі гроші, як я взяв, за чотири гривні, то це супер. Е, їх вартість на Алі, здається, сто дев'яносто шість гривень без урахування різних знижок. Ці наушники я можу рекомендувати лише як бюджетні, тому що вони прикольні. Ось ця штучка в них гнеться. Тобто ви чіпляєте на шию і носите. Якщо боїтеся загубити е, наушники, які складаються лише за самого наушника без допоміжної гарнітури. Це хороша штука, якщо ви десь ідете в лісі, в парку або бігаєте. Це альтернатива звичайним безпровідним наушникам. Так, відставляємо в сторону. Так, наступна посилка — це в нас вже були такі товари. Це в нас станки, які зроблені з екологічно чистого матеріалу. Ручки, точніше, в них це з пшениці ручки. Коштують вони чотири гривні з монетними знижками. десять штук за набір станків. Станки мають ось таку, такий вигляд, таку будову, вони досить таки пружні, не гнуться, не ламаються. Мають захисний футляр для подорожі. Три леза, я ними голився, класні, гострі і крепкі. Хоч вони зроблені, пишуть, з пшениці, яка потім розкладається, але все одно крепкі. Ну, китайці можуть. Хоча я насправді не вірю, що воно зроблено з пшениці. На вигляд як звичайний простий пластик.
Так, посилання на групи, де я беру ці товари, де я їх викладаю, буде в посиланні під відео в описі. Так, наступна посилочка. Ага, це у нас тут ось такі, ви бачите, пилочки для нігтів, які мають шість різних поверхень. Тут ось пишеться, для чого кожна поверхня, по черзі їх робити, використовувати. Це, напевно, підійде для манікюру, для дівчат, які там люблять естетику, які дуже люблять, щоб в них було все красиво на ногтях. Одну штучку я розпечатав, щоб вам показати. Вона гарно виконана. Різний ступень жорсткості має. Ось от тертя напилення. Кожен ступень шаг, степ, бачите, підписаний, що по черзі зробити. І вона зручна. Ось тако тримати і що зробити, досить таки класно. Цю штучку я можу рекомендувати. Взяв її, здається, там щось за копійки, взагалі не знаю. А коштує одна така штучка сто п'ятдесят гривень. Чи за таку ціну я можу рекомендувати за сто п'ятдесят гривень, я вам не скажу. Але як товар сам по собі, то він класний. Можу рекомендувати. Так, наступна посилочка. Це у нас ось така плойка. Плойка вийшла на сорок копійок. Плойка вийшла сорок копійок, я її вже теж пробував вмикати. Пішла у нас в такому футлярі. Тут така інструкція на китайському. Футляр звичайний пластиковий. Вона маленька, міні. Е, що вам хочу сказати? Вона компактна, легка, якісно зроблена. Ось ці штучки, губки, вони зроблені з якогось такого матеріалу, там нанотехнологічно, прям китаєць розписав, що вони не шкодять вашому волоссю. Нагрівається за тридцять секунд. Також можна використовувати для пайки пакетів. Воно сюди не прилипає. Тут є ось є кнопка ввімкнення. Я провіряв, воно досить швидко вмикається. Швидко вмикається, нагрівається. Яка з нас тут інструкція є, така бірочка. Ну, класна річ, за сорок копійок мені повезло взяти. Це супер. Поїде вона там на подарунок одній маленькій дівчинці. Так, це ми відкладаємо в сторону. Все буде в нас швиденько, в пару словах, щоб ви не затримувалися. Я вас не затримував. Так. Ще є така посилочка, це у нас іграшка для кота. Брав я не по повній оцінки з монетами, а здається за тринадцять гривень. Думав, що щось буде нормальне. Але я розчарувався. Хвостик це пластиковий, не екологічний. Сама вона зроблена з якогось такого матеріалу, теж не екологічно. Очки відпадуть. Оце, бачите, вусики, вони, вони, вони вже рухаються. Тобто їх зразу треба витягнути. І взагалі таку мишку я б не давав своєму коту. І не буду давати. Просто буде лежати. Шкода котів. Але тут є такий прикольний плюс. Ось є тут пищалка, тобто коли кіт буде натискати, вона буде пищати.
Ось така мишка. Це невдала покупка, я вам не рекомендую її купувати. Так, ось чергова партія прийшла кремів, тоналок. Там є різний ступінь тонування. Зверху він пишеться. Я брав їх по вісім гривень. Класна штука, якщо потрібно десь закрити якийсь недолік шкіри. Не знаю, наскільки вона екологічна, наскільки вона по жіночому підходить, але для моїх потреб десь там що замазати, якусь царапну, то ідеально підходить. Зараз я вам покажу. Ось такий вигляд вона має. Як воно, яку вона має консистенцію, що вона взагалі себе представляє. Ось бачите, в мене в студії якась цяточка. Звісно, багато наніс. Вже розпечатав, дивився. І дивіться, як воно тонує. Бачите, воно рівномірно сідає, придає такий загар. Не, класно впітується, тільки треба в міру його наносити, тоді воно буде все чітко. Камера не продає, але пігмент шкіри воно змінює. Ну, в принципі, оце і все. Це все, що я вам хотів показати. Ось такі товари я отримав. І мені здається, там ще йде десь посилок десять, не більше. І я буду зупинятися більше на чомусь такому електричному для себе. Більше побутового нічого не буду замовляти, оскільки вже всього досить. На цьому все. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па.